Це кадри проведення обшуків в поліклінічному відділенні в мікрорайоні Подусівка у Чернігові. 25 жовтня вони пройшли як в медзакладі, так і в офісі турфірми та домівках фігурантів справи. Як розповів начальник Нацполіції в області Володимир Нідзельський, схему з продажу ковід-сертифікатів для невакцинованих організувала 52-річна власниця турфірми, і діяла вона не одна.
Жінка діяла у змові з медиками, які вносили дані клієнтів до електронної системи охорони здоров'я, в тому числі в додаток «Дія». Вартість одного підробленого сертифікату становила для замовника $250 США. В середньому за день виготовлялося по 20 фальшивих сертифікатів. Лише за останні 2 місяці зловмисники заробили на підробці документів понад півмільйона гривень.
Зі слів Володимира Нідзельського, частина з клієнтів турфірми цілеспрямовано зверталася лише за підробними документами і не збиралася їхати за кордон. Гроші у клієнтів вони брали виключно готівкою, частину з якої вилучили під час обшуків.
За результатами вилучено комп'ютери, печатки, копії документів та медичні декларації, банківські картки, мобільні телефони та оформлені підроблені ковід-сертифікати.
З власних джерел Суспільному стало відомо, що обшуки проходили в офісі цієї турфірми у центрі Чернігова. Її власниця давати коментар Суспільному відмовилась.
Ничего не знаю, выйдите, пожалуйста.
Вас тут не було поліції. А агенція зараз працює?
Нет, нас не было. Выйдите, пожалуйста. Выйдите, пожалуйста.
В поліклінічному відділенні на Подусівці, де за інформацією Суспільного проводила обшуки поліція, один із лікарів не на камеру підтвердив проведення обшуків в медзакладі. Він же вийшов з відпустки на заміну лікарки-терапевта, в кабінеті якої проводили обшуки. Сама ж лікарка, з його слів, нині відсторонена від роботи. Гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар та виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Малець телефоном сказали, що про цю ситуацію їм невідомо. Поліція ж розслідує кримінальне провадження за статтею «Несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в комп'ютерах». Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі з позбавленням права займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Нині тривають слідчі дії. Підозр фігурантам справи не оголошували. Ольга Онищенко, Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.